Є знижки на Синубам десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Мінус тисяча двісті сімдесят один окупант у середньому за добу, убитими і пораненими. Такі останні дані щодо втрат російської армії від британської розвідки. І це новий рекорд. У відомстві припускають, що збільшення кількості жертв пов'язане з розширенням зони бойових дій, зокрема в Курській області, а також зі збільшенням інтенсивності бойових дій по всій лінії фронту. За підрахунками британської Міноборони, від початку повномасштабної війни Р Ф втратила понад шістсот сорок вісім тисяч бійців. І там прогнозують високий рівень двохсотих окупантів на рівні тисячі, навіть попри наближення зими. Бо армія країни-агресорки продовжує покладатися на піхотну тактику, а не маневрену війну.
Whether I should believe it, but the Russians have lost over eight times the population of Vuhledar in Russian soldiers to take it.
Лише при захопленні Вугледара росіяни втратили у восьмеро більше бійців, ніж було населення Вугледара. Тобто вартість захоплення цього міста неймовірна. І взагалі вартість війни і втрата робочої сили вже відчутна у виробництві.
The cost to Russia to get to this city has been immense.
І доволі скоро пану Путіну доведеться відповідати перед батьками з Москви та сусідніх міст щодо втрат чи повного знищення шестисот п'ятдесяти тисяч і більше солдатів.
Uh, some of the best estimators, I think, uh, are actually from the U K about what the losses for Russia have been in this war. And now
Особливо гостро нестачу кадрів росіяни відчувають на оборонних підприємствах. Не можуть закрити майже сто тисяч вакансій. Ще на початку року російський диктатор заявив, що в оборонній індустрії створили понад півмільйона робочих місць. Передусім потрібні працівники з вищою освітою – інженери, токарі та оператори високотехнологічних станків. Зарплату пропонують втричі-вчетверо вищу за середню. Але підприємствам оборонної індустрії доводиться змагатися з армією за людей, бо там платять у п'ятеро більше. Тож в тамтешньому уряді пропонують перекваліфіковувати кур'єрів і таксистів. А самим працівникам обіцяють бонуси за працевлаштування друзів.
Costs have been rising, pressure on the economy as such.
Тиск на економіку дуже великий. В країні майже немає безробіття.
Basically, there is almost no unemployment, which under normal circumstances you might think is a good thing.
За звичайних умов це можна вважати доброю справою, але насправді це означає, що заводам дуже важко працевлаштовувати більше працівників, а заманювати волонтерів в армію стає все дорожче.
But it means that it's actually very, very hard now for factories to hire more workers, while they're also competing with the military.
На даний момент армії все ще вдається залучати людей, але це лише до пори до часу.
It's more and more expensive to try and lure volunteers in. I mean, in Moscow, they're offering
На дефіцит людей вказує той факт, що в Росії продовжують масово закривати колонії. Ув'язнених відправляють на фронт ще з літа дві тисячі двадцять другого. Статистики щодо кількості зеків, які воюють, немає. Але до повномасштабного вторгнення в Росії було чотириста шістдесят п'ять тисяч ув'язнених. А минулого року російський Мін'юст відзвітував про майже вдвічі меншу кількість. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.